Що не
Друзі, вітаємо всіх. Це йдуть підготовчі роботи до KBP Runway Run. Ми знаходимося перед зоною проходження контролю. Коли ви приїдете сюди на старт, ви маєте залишити речі, учасники мають залишити речі внизу на першому поверсі і піднятися на другий. Тут буде зона проходження контролю, вона буде розділена. Будуть окрема зона входу для бігунів, тобто тих, хто учасники зі стартовими номерами, для прискореного проходження. І будуть окремо ще зони для глядачів. Тому що весь пріоритет буде у нас для того, щоб пропустити 2200 учасників якомога швидше. Саме тому просимо глядачів, скажімо, зайти другим колом і не хвилюватися, ви обов'язково потрапите в зону старту. Однак пріоритет буде у нас перед нашими учасниками. Всі пам'ятаємо про умови авіабезпеки. Ми ще раз пропишемо, де можна почитати дуже детально про це. Колючі, режущі не беріть з собою, тільки язик і гумор беріть з собою з колючі режущих. Отже, чекаємо на вас тут, на першому KBP Runway Run 24 березня. Готуйтеся, читайте і тренуйтеся.